Доброго вечора. Ще не пройшло і тижня, як у нас в Заставні поховали мою знайому. Звати її Марина Микитей. Раніше до війни я з нею частіше спілкувався. Ну, ми не були особливо такими великими друзями, але так питали, як здоров'я, життя один в одного. А потім, коли почалась війна, я приїхав декілька разів у відпустку, ну, я її бачив, вітався з нею. Потім якось я почув, що у неї рак був, це говорили в Фейсбуці. Ну, я не придавав дуже великому значенню цьому. Я думав, може, дівчина викарабкається, тому що багато людей так само були з таким діагнозом. Ну і в кінці кінців якось їх обминало те, і вони одужували. Ну, з Мариною так не вийшло. Тому я думав, що з Мариною буде все нормально. Не раз я так просто йшов, далі з нею вітався. Ну так, щоб підійти і спитати: "Марина, як в тебе справи, чим ти займаєшся?" <clears throat> Я не цікавився. І ви знаєте, зараз я себе за це картаю. Я не раз так бачив, от перед тим, я тому що був місяць назад у відпустці по стану здоров'я. Я бачив, вона проходила, вона була недалеко від мого будинку. Ну і я був буквально від неї метрів 50. Я сідав в машину. Ну, я міг вийти просто з машини і сказати: "Марина, як в тебе справи, чим ти займаєшся?" І, напевне, вона цього хотіла. Ну, я, бачите, просто був стурбований чимось іншим, був зайнятий. Я думав, що з Мариною буде все нормально. Ну, і треба тоді до людей підходити, коли вони живі, коли вони вже вмерли, вони вже не відчують того, що ви їм щось скажете, не відчують співпереживання по відношенню до себе. Ну, з тими думками, з тим діалогом я залишусь сам на сам, тому що я за неї думав і сьогодні, і вчора, і позавчора, і всередині аж так все перевертало дуже сильно. Тому що я цю людину поважав, вона народила трьох дітей, вона хотіла мати сім'ю, хотіла бути щасливою в житті, ну, але передчасна смерть просто її від нас забрала. Ну і зараз я хочу вам заспівати пісню, яку я присвятив для Марини. Це от та, коротше, та мала річ, яку я можу тільки зараз зробити. А при житті я міг зробити набагато більше, я міг підійти і втішити її просто словами, порадувати її спілкуванням і самому просто отримати задоволення від того, що я спілкуюся з такою прекрасною людиною. А зараз хочу заспівати вам цю пісню.
Зорі ясні в небі світять, та погасла в нас зоря, бо ж Марини із Заставни поміж нас уже нема, бо з життя пішла Марина, залишила рідний дім, і тому на серці рідним друзям дуже сумно всім. Марини Микитей немає, пішла вона в далекий шлях, де ангели в раю співають, де спокій вічний в небесах, та ангелом колись із неба Марина спуститься з небес, щоб тішити всіх рідних, близьких, як чудо ангельське з чудес. Микитей Марину люди поважали в нас усі, діти рідні про матусю тут згадають на землі, бо ж помоляться за неї, щоб була вона в раю, та молитву щиросердну заспівають їй свою. Марини Микитей немає, пішла вона в далекий шлях, де ангели в раю співають, де спокій вічний в небесах, та ангелом колись із неба Марина спуститься з небес, щоб тішити всіх рідних, близьких, як чудо ангельське з чудес. Зорі ясні в небі світять, та погасла в нас зоря, бо ж Марини із Заставни поміж нас уже нема, бо з життя пішла Марина, залишила рідний дім, і тому на серці рідним друзям дуже сумно всім. Марини Микитей немає, пішла вона в далекий шлях, де ангели в раю співають, де спокій вічний в небесах, та ангелом колись із неба Марина спуститься з небес, щоб тішити всіх рідних, близьких, як чудо ангельське з чудес. Марини Микитей немає, пішла вона в далекий шлях, де ангели в раю співають, де спокій вічний в небесах, та ангелом колись із неба Марина спуститься з небес, щоб тішити всіх рідних, близьких, як чудо ангельське з чудес, як чудо ангельське з чудес, як чудо ангельське з чудес.